Казанська ікона Божої Матері – одна із найвідоміших та найшанованіших у православних віруючих. Її образ вшановують двічі на рік – двадцять першого липня – Казанська літня та четвертого листопада – Казанська осіння. Явилася Пресвята Богородиця ще у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році в Казані, дев'ятилітній Мотроні уві сні. Божа Матір вказала місце дівчині, де слід шукати ікону. Мотрона стала копати на тому місці і незабаром знайшла. Згодом образ святої місцеві жителі перенесли до Благовіщенського собору, де незабаром трапилося диво.
Коли почали сходитися, подивитися люди на неї, два сліпці прозріли. Один, один його звали Нікіта, він три роки не бачив, а потім після нього ще один дізнався, також підійшов, приклонився перед образом Божої Матері і також прозрів. І з того часу почали відбуватися такі постійні чудеса. Можна сказати, що з допомогою Божої Матері якраз і закінчилася Полтавська битва.
Молитва перед іконою Казанської Богоматері захищає від ворогів та нечистої сили. Образом святої благословляють молодят, які одружуються, бо вона є покровителькою сімейних пар та домашньої злагоди, розповідають священнослужителі.
До Богородиці звертаються, щоб вона умирила сім'ю, якщо відбуваються спори, наприклад, між чоловіком і жінкою, а також якісь невзгоди, наприклад, між батьками і дітьми. Також дуже часто перед цим образом під час війни зверталися, щоб Господь, наприклад, прогнав ворога. Обносили дуже часто ікони кругом міста хресним ходом, і після того місто не брали вороги.
Вшанували ікону Казанської Божої Матері і в Свято-Андріївському храмі, де відслужили божественну літургію та молебінь. У храмі чотири ікони святої, одна із них у алтарі. Православні віруючі прикладалися до ікони Казанської Божої Матері. Після чого священнослужителі помазували прихожан ялем, святим маслом, яке зцілює душевні чи духовні недуги.